Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття ми знову починаємо з веселої руханки. А наступним завданням буде подивитися уважно на екран і викласти фігури геометричні за зразком. Приємного вам перегляду!
Раз, два, ніжки, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Привіт! Давай пограємо з геометричними фігурами. Для гри тобі потрібно буде кольоровий картон та ножиці. З картону виріж червоний круг, жовтий квадрат, синій трикутник, зелений овал та помаранчевий прямокутник. Вони будуть тобі потрібні для гри. Якщо не можеш зробити це сам, попроси допомоги батьків.
Після того, як в тебе будуть геометричні фігури, тобі буде потрібно викласти їх за зразком. Уважно дивись на нього та з'ясуй, як потрібно їх викласти. Яка фігура лежить знизу, а яка вгорі. Ну що, готовий? Тоді розпочинаємо. Виклади всі свої геометричні фігури перед собою на столі. А зараз дивись на зразок. Для його виконання спочатку потрібно взяти синій трикутник, а вгорі на нього покласти червоний круг. Молодець, в тебе все вийшло. А ось і наступний зразок. Для його виконання тобі потрібно взяти жовтий квадрат, а зверху покласти червоний круг. Ось так. А зараз спробуй викласти фігури самостійно, дивлячись на зразок. Молодець! Наступний зразок. Молодець! І ще один зразок. Так, в тебе все вийшло. Граємо далі. Тепер на зразку буде три геометричні фігури. Уважно дивись. Для виконання цього завдання потрібно взяти жовтий квадрат, на нього покласти червоний круг, а вже потім синій трикутник. Ось так. Молодець, в тебе все вийшло. Наступний зразок. Для його виконання потрібно взяти червоний круг, помаранчевий прямокутник, а зверху покласти синій трикутник. Ось так. Молодець! А зараз спробуй знову викласти фігури самостійно. Уважно дивись на зразки. Якщо не встигаєш, зупиняй відео.
Молодець, ти впорався із завданням. А тепер ускладнюємо завдання. Для його виконання потрібно брати чотири геометричні фігури. Дивись на зразок. Спочатку беремо зелений овал, потім червоний круг. Зверху кладемо помаранчевий прямокутник, а ще зверху синій трикутник. Ось так в тебе вийде. Давай спробуємо викласти наступний зразок. Спочатку беремо зелений овал, зверху кладемо на нього жовтий квадрат та синій трикутник. А ще зверху квадрата кладемо червоний круг. Ось так. І знову спробуй викласти фігури самостійно. Уважно дивись на зразки. Якщо не встигаєш, зупиняй відео. Ти просто молодець. А зараз найскладніше завдання. Для його виконання тобі будуть потрібні всі геометричні фігури. Подивись на зразок. Уважно дивись, слухай та виконуй. Спочатку ми беремо зелений овал. Зверху на нього кладемо червоний круг. Потім помаранчевий прямокутник, який потрібно перевернути.
Зверху кладемо жовтий квадрат і вгорі останній синій трикутник. Ось так. Молодець, ти впорався. І знову спробуй виконати завдання самостійно. Уважно дивись на зразки. Якщо не встигаєш, зупиняй відео. Супер! Ти просто молодець! Я пишаюся тобою.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!